Друзі, всім привіт-привіт, мої вітання. У цьому відео хочу вам показати, який наступний автомобіль ми поїхали оглядати для підписника мого YouTube каналу і все ж таки зупинилися на тому варіанті. А саме ми поїхали дивитися це Audi A3, п'ятидверний хетчбек. Автомобіль був свіжо привезений із Німеччини 2010 року випуску. Із хорошим надійним бензиновим двигуном 1.6 MPI, коробка механіка, заявлений пробіг автомобіля 171 тисяча кілометрів і ціна автомобіля 37 500 злотих. Друзі, оцініть це відео лайком, обов'язково пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписатися на цей YouTube канал. Всім приємного перегляду. Дивіться, прибув вже до цього автомобіля Audi A3 під капотом 1.6 MPI на 102 коні, коробка механічна, 171 тисяча заявленого пробігу, 10 рік, ціна 37 500 на старт злотих. Ось він так виглядає, звісно, автомобіль мокруватий. Сьогодні в нас вночі був мороз, тому він його зранку виставив на сонце, що він трішки розмерзся. Я до його вранці зателефонував, попередив, що ми приїдемо. Якийсь бруд, брудний автомобіль трішки. Добре, зараз побачимо, можливо, якісь царапини не буде видно, тому що машина мокра. Дах 116, 116, немає ніяких сколів, хромовані релінги, 131, 124, 124, 140, 133, тут 170, 150, чуть більше щось було, показало. Ні, все добре. 131, 125, 126, 118, 110, арочка 127, 116. Це крило є в рідній фарбі. Якісь маленькі такі царапинки будуть присутні, то все полировкою забере. Ось є така царапинка. Вікно нульовка є рідні. Одразу дивимось по колесах. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках 16 розміру. Гума всесезонка М плюс S. Вона в дуже-дуже гарному стані, можна сказати, що й нова. Якого року? 22-го року. Мішелін дуже гарна гума. Гальмівний диск позаду майже новий. Накладочка там ще десь відсотків 50-60. Тобто до гальмівної системи проблем немає.
Так, це вікно є рідні. 117, 117, 124, 156 і понизу 102. Ця дверка також є в рідній фарбі. Ось тут якийсь був скол, його заробили. 85. Тут завжди це погано мірять, потрібно так, буде краще. 77, 88. Прийомчики в оригіналі, ніхто нічого не крутив. І ми тут не поміряємо, бо тут ось бортик іде і товщиномір буде показувати завжди криво. Ніякої ржавчини ніде немає. Дивимось, поріг рівненький, не підігнутий. 120, 130, 116, 110, 125. Ця дверка теж є в рідній фарбі. Вікно нульовка. 84, поріг попереду 69, 88. Все добре, ніхто нічого не крутив. Одразу дивимось дзеркало. Ціленьке, не побите. 124, 124, 114, 114, 105. Це крило також є в рідній фарбі. Попереду диск також є ціленький, гальмівний диск майже теж новий. І накладочка теж є нова. По пильничку без зауважень. Все є добре, та сама гума. Все сезонка. До речі, м'якенька-м'якенька. Так, ось дивимось, звідси тут є така маленька-маленька вм'ятинка біля ручки. Ну і тут ще я показував на задній дверці. Автомобіль вже 13 років. Мусить щось добути. Попереду оптика галогени, туманочки. Видно, що бампер колись десь фарбувався давно. Не зараз, тому що є багато свіжих сколів по йому. Ну бампер то є пластик, тому бампер тут не рахується до кузова. Всі решітки на місці, нічого не відпадає. Це фара, вона просто мокра. Так, нічого не потріскане, все є добре. Далі капот. Ось на капоті є такі царапини. 114, 134, 140, 123, 116, 130, 130. Капот також є в рідній фарбі. Якась така царапинка є. Так, нема ніяких сколів, ржавчин. Ну тут попереду якісь такі маленькі сколи, їх колись десь заробляли. Так, капот теж є рівненький. Навіть ще лобове вікно збереглося теж рідні в автомобіля, нульовка.
Без тріщин, без сколів. Крило 115, 120, 110. Це крило також є в рідній фарбі. Одразу дивимось по диску ціленький. Пильничку все є добре. Поріг, дверка відкрита. Поріг рівненький, дзеркало ціленьке. 123, 113, 120, 120 і 121. Ця дверка є в рідній фарбі, вікно є оригінал, пакет документів до автомобіля 62. О, блін, так, тут краще. 116 щось. Має бути біля 80, можливо, десь щось і фарбували. 92. В принципі, може бути. Це нічого ніхто не крутив, ніхто нічого не знімав. Так само і позаду ніхто нічого не крутив. 82. 122. Ця дверка також є в рідній фарбі. Вікно є рідні. Поріг оригінал. Оригінал і оригінал. 107, 134, 130, 121, 121, вікно є рідні, 128, 138, 145, 146. І тут все є добре. Заднє вікно також є оригінальне, нульовка Audi. Кришка багажничку теж б'ється в оригінал. Задні ліхтарі ціленькі, бампер не побитий, партроніки на місці. Ніде немає ніякої ржавчини. Тут все повністю в порядку. Так, дивіться понизу.
Вам стан салону автомобіля. Починаємо з водійської сторони. Водійська дверна карта в ідеальному стані. 4 склопідйомничка, регулювання дзеркал, підігрівання дзеркал, центральний замочок. Нічого не зламане, не затерте. Тут все добре. Стан педалів, ковролін, все на місці. Це чисто кинули запасний, щоб той не був просто брудний. По пластику все добре, все регулюється. Пасик взагалі як новий, є оригінальний. Сидіння тканинові з гарною боковою підтримкою. Все є наповнене, нічого ніде не розірване. Шкіряне мультикермо, воно є оригінальне і в дуже-дуже гарному стані. Мультикермо, круїз-контроль, передні задні туманки, по дефлекторам нічого не зламане, підлокітничок, механічний ручник, механіка п'ятиступка, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедія, сонцезахисні шторки із підсвіточкою. По даху також без проблем, нічого ніде не відстає, не провисає. Все є добре. По цій стороні також без проблем. Шторка теж є на місці, потрібно тільки її повісити, і вона так буде підніматися. Стан багажного відділу. І тут у нас все є на місці. Домкрат, компресор, герметик, ключ. Тут по пластику. Но автомобіль збережений в ідеальному стані. Не можу нічого сказати про його погане. Ну, але дивимось далі. Якісь є легенькі царапинки. Можливо, то все ще й повитирається.
Так, тут дивимось по пластику, все є добре. Пасик працює. І пасажирське сидіння в ідеальному стані. Дивимось підкапотний простір. Одразу звертаємо увагу на фари. 11 місяць, 10 рік. Ніхто нічого не паяв, ніхто нічого не крутив, він набитий. Капот також не крутився. Нема ніде ніякої ржавчини. Так, це фара 10 місяць, 10 рік. Теж є оригінальний, ніхто нічого не чіпав. Це якийсь був сервіс оливи 5В30. До речі, ГРМ замінювався 19 рік, 10 місяць. Пробіг 128 367 кілометрів. Охолоджуюча рідина в рівні. І видно по їй, що вона чистенька, нема ніяких плям. Теж заміна мастила була. Ну, мастило вже не мішало б замінити. Воно вже таке, як для бензину, то виглядає чорнувате. Навіть тут трішки емульсія є. Ніде з-під кришечки нічого не біжить. Сам блок двигуна чистенький, понизу нема ніяких там калюж, оливи. Біля коробки також все повністю сухо. Радіатор цілий, сухенький, кондиціонера також. Все є добре. Йдемо в автомобіль, запустимо його. Ого, навіть півбака палива ще є. Непоганий бонус. Завжди в перекупів лампочка світиться, а тут ось пробіг 171 703 кілометри. Обороти на холодну не хвилюються, видно по автомобілю, що він не є прогрітий, тому що бензинка дуже швидко прогрівається, там буквально 2-3 хвилини і вже стрілочка піднімається. Тут все на нулю. Одразу по керму ніякого шату, люфта ніде нічого немає. Йдемте під капот, послухаємо двигуна на холодну, пізніше ще на гарячу.
На холодну нічого не димить. Кришка взагалі там. Ну, якщо такий пробіг, то цей двигун, грубо кажучи, в катку нещодавно прийшов. Якщо за ним слідкувати, він може і 500 тисяч зробити. І працює він рівненько, як часики. Ніякий дим, нічого не виходить. Так, доки у нас комп'ютер засканує автомобіль, в цей час ми по електроніці пробіжимося. Центральний спрацьовує, дзеркало регулюється, праве регулюється. Нема ніде ніяких надривів. Тут все світиться.
To połączenie morwy.
Мультикермо спрацьовує. Так само тут теж все регулюється. До речі, і музика дуже гарна в Audi, як завжди, грає. Перевіримо сидіння, чи гріють. Кондиціонер включився. Зараз ми одразу перевіримо, чи він буде дуть. О, чути, як вентилятор включився. Дефлектор ніде не зламаний. Всі ціленькі. Кондиціонер холодним дує. Так, кондиціонер працює, виключаємо його. Зараз потрібно перевірити, чи теплом дує, тому що у нас на носі вже зима. І теплом вже одразу дує. Дивіться, автомобіль ще не підвіз, чуть-чуть, стрілочка почала підніматися. І вже дуже гарно теплом дує. Сидіння, до речі, теж вже ніби гарно гріють. Але ще хай крепше розігріються. Пробіжимося по світлу.
По пробігу ось Audi, ось її він. Це показує модель 11-го року, рік випуску буде 10-й. 171 700 км. Ну тут 703. Тобто на 3 км є різниця, так взагалі-то і має бути у вагах відрізнятися там на декілька кілометрів. Дивимось далі. Другий ключик, взагалі новий ключик. Навіть царапинки на йому немає. Взагалі ніхто не користувався ніколи. Сервісна книга. Навіть сервісна книга є. Як я приїхав до одних, запитую, чи є сервісна книга, вони кажуть, що тобі бібліотека чи що? <laughs> Є різні люди, є різні перекупи. Ну, останній був у нас на 131 тисячі, так як само як під капотом по заміні там оливи. 19-й рік. Все співпадається. Всі навіть тюфи є німецькі, коли техогляд в автомобілі робився. Що коли в автомобілі робилося, всі документи є, коли ГРМ мінявся. Десь тут ще тюф бачив є, а ось ще тюф навіть є якого він там року 17-го року він навіть ще є. Ну, така пачка документів на автомобілі є. А, і тут ще є тюфи. Він не один. Головне, є сервісна книга і все співпадає, так як під капотом, тим більше і комп'ютер теж підтвердив пробіг автомобіля. Давайте ще раз заведемо автомобіль на гарячу. Як на гарячу, він встиг трішки прогрітись, десь там 60. Коробочка взагалі все без питань. Партроніки включаються, спрацьовують. Як і заявляв продавець по телефону, весь автомобіль дійсно був цілий в рідній фарбі. Салону був збережений ідеально. Під капотом також без зауважень. Під час тест-драйву також все було без зауважень. Автомобіль їхав приємно, зчеплення було м'якеньке, передачки всі переключалися гарно. Ну що тут говорити, ви все самі бачили. І продавець цей автомобіль нам віддав за 37 тисяч злотих. Він не хотів багато тут торгуватися. В автомобілі потрібно зробити сервіс по заміні мастила та фільтрів і собі тільки їздити, насолоджуватись їздою.
Одразу на наступний день клієнт приїхав забирати цей автомобіль. Він доїхав їм до Варшави і написав смс-очку, що він є дуже задоволений автомобілем, тому що він спершу хотів собі знайти якогось Опілька в хетчбеку або якогось Peugeot, а коли він проїхався на Audi, то зрозумів, що Peugeot і Opel то далеко не автомобіль, щоб порівнювати його з Audi. Тому, друзі, ось такий наступний варіант ми підібрали. Якщо вам сподобався автомобіль, не забудьте оцінити лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору оглядів автомобілів Польщі мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, миру, добра та здоров'я. До побачення!